Я Іванченко Каміла.
Десантника додому.
А я із міста Запоріжжя.
Дякуємо.
Мій чоловік перебуває е, біля тридцяти одного місяці в полоні.
Ми б хотіли продемонструвати вам, що нині та читає Господь сильні почуття, які сповнені вірою та надією.
Останній раз я спілкувалася з ним тридцять першого березня двадцять другого року, е, після чого він зник безвісти.
Також вони символізують бездіяльність Міжнародного Червоного Хреста.
Мене сповістили про його смерть, е, але згодом е, виявилось, що він знаходиться в полоні.
Адже належної кореспонденції між нашими військовополоненими тим, що можливість листування передбачена Женевською конвенцією, але вона, очевидно, діє тільки для російських ув'язнених.
Це виявилося, бо була, по-перше, помилка, його тіло е, о, помилково е, визнали загиблим.
We remind you that the possibility of correspondence is provided for by the Geneva Convention, but it apparently applies only to Russian prisoners.
А потім виявилося, що в такому випадку, як нема тіла, що він безвісти зниклий. А за місяць е, Національне інформаційне бюро е, передало інформацію, що Червоний Хрест передав е, дані, що Росія офіційно підтвердила полон. І з того часу, е, з квітня двадцять другого року, я чекаю свого чоловіка з полону.
Запрошуємо зачитати лист представницю сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової.
Так, він з Запоріжжя. А я не чула з ним з тридцять першого березня двадцять другого року. Але я отримувала е, лист, е, досить формальний, е, за червень двадцять другого року. Я отримала його восени. Е, Нічого конкретного, просто перераховані норми Женевської конвенції, як чудово все відбувається в полоні.
Привіт, мій Господи. Минуло майже три роки.
Це написав він. Ну, я отримала в рамках найбільшої передачі листів.
Три роки болю.
Не одна я отримала такий лист, вони всі дуже схожі, відрізняються тільки адресатом.
Чи ти живий? Чи ти чуєш мене? Чи ти відчуваєш, що Щовечора, коли все стихає, я залишаюся наодинці зі своїми думками про тебе.
Ні контактів, нічого не було, але час від часу я маю звістки про, від тих, хто повернувся з полону.
Я розмовляю з тобою в думках, розповідаю, як ми живемо, як росте наша донечка.
І вже від них я знаю реальні ста-, реальний стан речей та підтверджую, чи він є в полоні, як вони там перебувають, яке до них відношення, стан здоров'я, ну, по можливості, хто що бачив, хто що чув.
Нас питає.
Тільки на початку його утримання в полоні я отримала коротеньке відеоповідомлення в месенджері від невідомих осіб, де я впізнала свого чоловіка.
Тато повернеться, правда І я не знаю, що їй відповісти.